Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Працюють 24/7, готові до будь-яких викликів. Усе, аби рятувати життя. Наступний матеріал про роботу одного зі стабілізаційних пунктів на Костянтинівському напрямку. Оборону там, серед інших, тримають воїни 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Навантаження на лікарів нині чимале, більшість поранень уже традиційно від ворожих дронів, адже росіяни постійно збільшують кількість БПЛА на передовій. Поспілкувався з медиками наш Єгор Ромахло. Крім цього, під час матеріалу ви побачите QR-код і номер картки, за яким можна підтримати збір холодноярівців на ремонт автівок. На них нині тримається значна частина логістики, зокрема і евакуація поранених.
Цей медевак поспішає до одного зі стабілізаційних пунктів на Донеччині. Рахунок іде на хвилини. Перше завдання – стабілізувати та знеболити.
Тут буде больно, подожди секунду.
Сейчас не будет больно. Сейчас уже больно.
Цей воїн отримав важке поранення ноги, травматична ампутація частини стопи, але ризику для життя, на щастя, немає. Значну роль у порятунку відіграв побратим, який вчасно наклав турнікет, хоча й сам зазнав уламкового поранення.
Он встал и подорвался либо на лепестке, либо на мине. Он оступился чуть-чуть в сторону. Ну, в общем, там листья и не было видно. Там не было видно. И он получил ранение. После того, как он получил ранение, я нанес ему первую помощь, замотал это все и сделал ему костыль.
Це лише один епізод роботи стабілізаційного пункту 93-ї окремої механізованої бригади, воїни якої боронять підступи до Костянтинівки. Команда лікарів чергує тут 24/7, адже слід бути готовим до роботи в будь-яку мить.
От який момент. Ми просто нажимаємо на монітор, і він вже працює. Двері відкриваються, кладуть на стіл, і робота зразу. У нас немає часу на підготуватися, щось там подумати, налагодити. У нас вже все налагоджено, щоб ви бачите, навіть монітори в нас стоять в режимі очікування, тобто вони не виключені.
Олександр – лікар-анестезист. Ось вже майже 2 роки, як доєднався до холодноярівців. Доти був підприємцем і волонтером, але зрозумів, що хоче приносити ще більше користі війську, тим паче мав медичну освіту.
Ну, працюємо в парі з анестезіологом, і найшвидше це швидка дія, тобто першим ділом підключити і надати умови, щоб в подальшому хірурги вже працювали. Мотивує те, що ти бачиш, що ти корисний, ти надаєш допомогу хлопцям, ти рятуєш її життя, їхня вдячність – це, напевно, найкраще, що може бути.
Антон і є цим лікарем-анестезіологом. У медицині вже понад 20 років. Працював завідувачем відділення в одній із харківських лікарень. Ділиться, попри великий досвід, війна змусила вчитися нового.
Я закінчив інститут ще у прошлому віці, і тоді не було ще TCC і інших принципів бойової медицини. Важка робота. Ну, справляємося.
Навантаження на стабілізаційний пункт часто залежить від багатьох факторів. Евакуація поранених – надважке завдання. Впливає і погода, і динаміка бойових дій на тій чи іншій ділянці. Часто доводиться чекати певні погодні умови, щоб транспорт дістався до бійця. Підтримати ж воїнів 93-ї можемо і ми з вами, доєднавшись до збору на ремонт автівок, які на фронті, на жаль, є витратним матеріалом. Однак саме на них тримається левова частка логістики, а також евакуація поранених. Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.